Сьогодні мова піде про решту вашого життя, про завтрашній день і післязавтрашній, майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя.
Today is about the rest of your life. It's about tomorrow and the day after that. The future God has planned for you shouldn't be a haphazard approach to life. You might feel stuck, but you don't have to be.
Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути.
Perhaps you're discouraged.
Можливо, ви розгублені, час розібратися з цим.
It's time to deal with that.
А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність.
And if you feel uncertain, you can find clarity. You may not know what's next, but God does.
Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає.
He's there waiting for you in your tomorrow.
Він чекає вас в завтрашньому дні. Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе Бога і Його цілі у вашому житті.
So step into it and discover God's presence and purpose in your life. Starting today, starting now, it's time to move forward.
Починаючи з цього дня, з цього моменту, час рухатися уперед. Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою, переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народженням, проголосити Його силу і вимагати Божих обіцянок.
It's time we rise above our circumstances, conquer our fears, face the future with faith, prevail over the past, aspire to accomplish greater things, reclaim our birthright, proclaim His power, and claim God's promises.
Бог має для нас більше, і не час зупинятися.
God has more for us, and it's not time to stop.
Час рухатися вперед.
It's time to move forward.
Some meetings you'll never forget.
Деякі зустрічі ви ніколи не забудете.
When I was in New York a while ago, the hotel manager pulled me aside.
Коли я був у Нью-Йорку, менеджер готелю відвів мене вбік.
He knew that I loved sports, and he offered to introduce me to a fellow guest, Clemson football coach Dabo Swinney.
Він сказав, що я люблю спорт, і тому запропонував познайомити мене з іншим гостем готелю, футбольним тренером Дебо Свіні.
I love this man, and I have followed him from almost the beginning.
Мені подобається ця людина, і я стежив за нею майже з самого початку.
So my family and I sat with Dabo for an hour as he talked about his faith, his love for his football team, his excitement about his players, his zest for life.
Ми з сім'єю просиділи з Дебо цілу годину, поки він розповідав про свою віру, його любов до своєї команди, його захват від гравців, свій інтерес до життя.
The love that he had for his team was so obvious. He was animated. He was speaking with his eyes, and he was gesturing with his hands.
Любов, яку він мав до своєї команди, була настільки очевидною.
I don't think I've ever been around anyone more positive than Dabo.
Він так пожвавився, він говорив очима і жестикулював руками.
I remember thinking, no wonder he wins championships.
Я не думав, що я коли-небудь бачив більш позитивну людину, ніж Дебо.
He is a champion. He's a man who believes. Dabo, well, his real name is William Christopher.
Дебо. Гаразд, його справжнє ім'я Вільям Крістофер. Його мати все життя боролася з виснажливим поліомієлітом.
He was born to a mother who had battled the debilitating polio.
Коли він був маленьким, його старший брат Тріп називав його «цей хлопець» або «цей хлопчик», і з тих пір Свіні відомий як Дебо.
When he was a baby, his older brother, Trip, tried to call him that boy, and Swinney was known as Dabo ever since.
Коли Тріпу було 16 років, в результаті жахливої аварії він отримав серйозні травми.
When Tripp was 16, a horrible accident left him permanently injured. About the same time, their father had business problems, fell into debt, and started drinking heavily.
Приблизно в той же час у їхнього батька виникли проблеми з бізнесом, і він вліз у борги і запив.
Dabo's parents broke up.
Батьки Дебо розлучилися, і Дебо жив у постійних проблемах.
Dabo lived from pillar to post. At the age of 16, Dabo had a life-changing experience with Jesus Christ, and his newfound faith bolstered his belief in the future and in himself.
У віці 16 років Дебо пережив зустріч з Ісусом Христом, і його віра в Ісуса зміцнила його віру в майбутнє і в себе. Він пройшов кваліфікацію до футбольної команди університету Алабама та отримав стипендію.
He tried out for the University of Alabama football team as a walk-on.
А на останньому курсі коледжу на Новий рік у 1993 році Багряний приплив виграв національний чемпіонат.
He got a scholarship. And during his last college game on New Year's Day, 1993, the Crimson Tide won the national championship. At the end of his college career, Dabo reconciled with his father and eventually helped to lead him to Christ.
Наприкінці своєї кар'єри у коледжі Дебо помирився зі своїм батьком і з часом допоміг йому прийти до Христа.
In 2003, Dabo joined the coaching staff at Clemson University.
У 2003 році Дебо приєднався до тренерського штату університету Клемсон.
He became head coach in 2008.
У 2008-му він став головним тренером.
At the time, Clemson was known for losing games they should have won.
У той час Клемсон був відомий тим, що програв ігри, в яких повинен був би перемогти.
It happened so often, people called it Clemsoning.
Це траплялося так часто, що люди називали їх незграбами.
Coach Swinney knew that belief was at the low ebb in his university, outside the program, so he posted a large sign in the training room bearing one word, and the word was believe.
Тренер Свінні знав, що віра в тому університеті була на низькому рівні, тому в тренувальному залі він розмістив великий знак з одним словом, і це було слово «вір».
The coach's belief was sincere and contagious.
Віра тренера була щирою і заразливою.
No matter the challenges or setbacks, he believed in his players more than they believed in themselves.
Незалежно від проблем чи невдач, він вірив у своїх гравців більше, ніж вони самі вірили в себе.
He believed in them so much their confidence began to surge, and under his leadership, the Tigers have won national championships in 2016 and 2018.
Він вірив у них так сильно, що їхня впевненість почала зростати, і під його керівництвом «Тигри» виграли національні чемпіонати у 2016 і 2018 роках.
Takes a positive attitude to move forward.
Для просування вперед потрібне позитивне ставлення.
As you read that, you may be thinking, uh-oh, Dr.
Слухаючи це, ви, мабуть, думаєте: ой-ой, доктор Джеремайя потрапив у пастку позитивного мислення.
Jeremiah's fallen into the positive thinking trap. No, I'm not.
Ні, це не так.
I know about that pitfall.
Я знаю про цю пастку.
We should guard against any self-help ideology that pushes God to the sidelines, magnifies human ability, and doesn't tell the whole truth.
Ми повинні остерігатися будь-якої ідеології, яка відсуває Бога на другий план, звеличує людські здібності і не говорить цієї правди.
But there is a positive, hopeful, joyful optimism that is totally biblical, and it comes from Christ alone.
Але є позитивний, обнадійливий, радісний оптимізм. Він повністю біблійний і приходить тільки від Христа.
So I want to say this loudly and clearly.
Тому я хочу сказати голосно і ясно, ви можете бути одночасно і християнином, і оптимістом, і ви повинні ним бути.
You can be a Christian and an optimist at the same time, and you should be. Faith adds a positive power to your life.
Віра вносить позитив у ваше життя.
Just listen to Philippians 4:13.
Просто послухайте Филип 4:13.
Paul wrote, I can do all things through Christ who strengthens me.
«Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Не знаю, як вам, але мені це здається досить позитивним.
I don't know how you listen to that, but that <laughs> sounds pretty positive to me. The man who wrote those words was an optimist with a capital O.
Людина, яка написала ці слова, була оптимістом з великої літери.
If you read his story in the book of Acts and study his 13 letters, they're packed with optimism.
А якщо ви прочитаєте його історію в книги «Дії апостолів» і вивчите його 13 послань, то побачите, що вони сповнені оптимізму.
Dr. John Henry Jowett said of Paul, his eyes are narrowly illumined.
Доктор Джон Генрі Джоует сказав про Павла: його очі блищать, його веселий тон завжди присутній у його промові.
His cheery tone is never absent from his speech. The buoyant and springy movement of his life is never changed.
Жвавий і радісний рух його життя ніколи не змінювався, на його небі ніколи не зникає світло.
The light never dies out of his sky. The Apostle Paul is an optimist.
Апостол Павло оптиміст.
So for the next few minutes, let's sit at the feet of the great apostle and learn his powerful secrets for resilience and optimism and positive belief.
Отже, наступні кілька хвилин ми посидимо біля ніг великого апостола і дізнаємося потужні секрети його стійкості, оптимізму і позитивної віри.
So number one, you have to be positive in your convictions.
Отже, номер один. Ви повинні бути позитивними у своїх переконаннях.
Paul's optimism started with what he believed, with his positive conviction.
Оптимізм Павла починався з того, у що він вірив, з його позитивних переконань.
Now, I don't know if you know what a conviction is, but it's a fixed belief, a deeply held set of certainties that lodges at the center of your mind and heart.
Якщо ви не в курсі, то переконання – це уставлене вірування, набір глибоко вкорінених фактів, які спочивають в центрі вашого розуму і серця.
Paul's core convictions were the foundation of his incredible life and ministry.
Основні переконання Павла були основою його неймовірного життя та служіння, і ви можете взяти їх для себе.
And here's the best part. You can embrace them for yourself. Here are two examples of how to do just that as you move forward toward everything God has in store for you in the next phase of your life.
Ось два приклади того, як це зробити, рухаючись вперед до всього, що Бог має для вас на наступному етапі вашого життя.
Number one, Be positive about God's love for you.
По-перше, будьте впевнені у Божій любові до вас.
The most basic conviction in life is rooted in understanding the nature of God.
Найосновніше переконання в житті корениться в розумінні природи Бога.
You see, without a good, powerful, loving, creative, eternal God, there's no reason to be optimistic.
Без доброго, сильного, люблячого, творчого і вічного Бога немає ніяких підстав для оптимізму. Розглянемо слова Павла у Римлянам 8:38 і 39.
Consider Paul's words in Romans chapter 8, verses 38 and 39.
«Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим».
For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Consider the reasons for optimism packed into this passage.
Давайте розглянемо причини оптимізму в цьому уривку. Мало того, що Бог реальний, але Він ще і любить нас.
Not only is God real, He's real, but He loves us. And not only does He love us, but nothing we might ever experience can ever separate us from that love.
І Він не тільки любить нас, але ніщо, що може трапитися з нами, не може відокремити нас від цієї любові.
The 10 things that Paul lists in these verses I just read, could each one of them be a potential barrier between God and you.
Кожна з цих 10 речей зі списку Павла, який я щойно прочитав, може бути потенційним бар'єром між Богом і вами.
But Paul says with absolute assurance that none of them can ever separate you from God's love.
Але Павло говорить з абсолютною впевненістю, що жодна з них ніколи не зможе відокремити вас від Божої любові.
The powerful words in Romans 8 about God's love are reinforced by a blessing Paul offered toward the end of the same book.
Потужні слова про Божу любов у Римлянам 8 підкріплюються благословенням, яке Павло дав наприкінці цього послання.
It became a favorite verse for many people I know, especially for those who are going through difficult times in their lives.
Він став улюбленим віршем для багатьох людей, особливо для тих, хто переживає важкі часи. Ось цю обіцянку Боже надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого.
Here's that promise. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. I'd like to suggest that you pray those words aloud every day, every noon, every morning, every evening, until you know them by heart.
Я хотів би запропонувати вам молитися цими словами щодня, щоранку і щовечора, поки ви не навчитеся і не вивчите їх на пам'ять.
That prayer can adjust your mindset in any given season of life, deepen your core convictions, strengthen your belief, which is what Wendy Lou Lee discovered.
Ця молитва може налаштувати ваше мислення в будь-який сезон життя, поглибити ваші основні переконання і змінити вашу віру. Це виявила і Венді Лулі. Венді була чарівною дитиною актрисою, яка зіграла Грейс Інглас у телесеріалі «Будиночок у папері».
Let me tell you about her. Wendy was the delightful child actor who played Grace Ingalls on the television series Little House on the Prairie.
Зараз вона вже доросла, і її життя зробило кілька непростих поворотів, включаючи також кризу у сфері здоров'я.
She's grown up now, and her life has taken some difficult twists, including a terrible health crisis.
Але вона має глибоку віру в Бога та особисті стосунки з Ісусом Христом.
But she has a deep faith in God and a personal relationship with Jesus Christ. When Fox News interviewed her and asked how her health crisis impacted her, she said, I just kept going back to that verse in Romans 15:13.
Коли Fox News брали у неї інтерв'ю і запитали про проблему зі здоров'ям, вона сказала: «Я просто продовжувала повертатися до вірша у Римлянам 15:13, а після операції у мене було стільки радості і миру.
And after surgery, I was so joyful and so at peace, more than really made sense.
Думаю, це тому, що я довірилася Богові».
And I think that's because I put my trust in God.
І у своїй книзі під назвою «Мудрість ніжності» Бреннан Меннінг розповідає історію Едварда Фаррела, людини, яка вирішила поїхати зі свого рідного міста Детройт в Ірландію, щоб відзначити 80-річчя свого дядьки.
In his book, The Wisdom of Tenderness, Brennan Manning tells the story of Edward Farrell, a man who decided to travel from his hometown of Detroit to visit Ireland, where he would celebrate his uncle's 80th birthday.
Рано вранці в день народження дядька вони пішли на прогулянку вздовж озера Кіларні.
Early in the morning of his uncle's birthday, they went for a walk along the shores of Lake Killarney.
Коли сонце встало, дядько обернувся і дивився прямо на світло.
As the sun rose, his uncle turned, stared straight into the breaking light, and for 20 minutes they stood there in silence, and then his elderly uncle began to skip along the shoreline, skipping along the shoreline at that age with a radiant smile on his face.
Наступні 20 хвилин вони простояли там в тиші, а потім літній дядько пішов припришку вздовж берега, пристрибуючи у такому віці, з сяючою посмішкою на обличчі.
After Edward caught up with him, Uncle Seamus, he said, "You look so happy.
Після того, як Едвард наздогнав його, він сказав: «Дядьку Шеймусу, ти виглядаєш таким щасливим, не скажеш чому?»
Do you want to tell me why?"
«Та, хлопець», – сказав старий зі сльозами на очах.
"Yes, lad," the old man said, tears washing down his face. "You see, the Father is fond of me.
«Бачиш, батько любить мене. Ах, мій батько так любить мене».
Ah, my Father is so very fond of me." In that moment, Uncle Seamus experienced how much he was loved by his Father in heaven.
У той момент дядько Шеймус відчув, як сильно його любить небесний батько, і непереборне почуття радості наповнило його серце.
An overwhelming sense of joy flooded his heart, and he began to dance along the shoreline.
І він почав танцювати вздовж берега. А у вас коли-небудь був такий момент?
Have you ever had a moment like that? Have you ever awakened and said, "He really does love me"?
Ви коли-небудь прокидалися і казали: «Він мене дуже любить»? Чи знаєте ви, що означає переповнюватися надією та оптимізмом?
Do you know what it means to overflow with hope and optimism? Paul did, and you can too.
Павло знав, і ви теж можете це знати.
Hope and optimism can become your everyday attitude.
Надія на оптимізм може стати вашим повсякденним ставленням.
So be positive about God's love for you.
Тож будьте впевнені в Божій любові до вас, а по-друге, будьте впевнені в Божому плані для вас.
And then secondly, be positive about God's plan for you. The Apostle Paul constantly referred to the future.
Апостол Павло постійно говорив про майбутнє. Він залишив минуле позаду і прагнув уперед.
He put the past behind him. He strained forward toward what was ahead.
І навіть коли він був близький до смерті, він був у захваті від свого майбутнього.
And even when he was near death, Paul was excited about the future. Think of it.
Подумайте про це.
While waiting on death row for his martyrdom, he was eager for tomorrow.
Очікуючи смерті у камері, він прагнув до завтрашнього дня.
The last known letter Paul wrote was to his friend Timothy, and it was written from a prison in Rome where he awaited certain death.
Останній свій лист Павло написав своєму другові Тимофію, і він був написаний у в'язниці у Римі, де він очікував неминучої смерті.
Listen to what he said in the final chapter of his final book.
Послухайте, що він сказав у заключній главі свого останнього послання.
For I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure is at hand.
«Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав.
I have fought the good fight.
Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг.
I have finished the race. I have kept the faith.
Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний.
Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing.
І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Як бачите, Павло мав неймовірний погляд на життя і смерть.
Paul, you see, had an incredible perspective on living and dying.
За кілька років до цього він сказав про це Филипам.
Some years before, he kind of expressed that to the Philippians in these words. He said, "For to me, living means living for Christ, and dying is even better.
«Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання.
But if I live, I can do more fruitful work for Christ, so I really don't know which is better.
А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати.
I'm torn between the two desires.
Тягнуть мене одне і друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше.
I long to go and be with Christ, which would be far better for me, but for your sakes it is better that I continue to live."
А щоб полишатися в тілі, то це потрібніш ради вас.
There is an agelessness to optimists that keeps tomorrow fresh.
Як послідовник Христа я готовий померти і готовий жити, але в будь-якому випадку я не можу дочекатися, щоб побачити, що Бог буде робити далі.
Follower of Christ, I'm ready to die and willing to live. But either case, I can't wait to see what God's going to do next.
Я впевнений у своїх переконаннях.
I am positive about my convictions.
Якщо ви хочете мати здатність мріяти і вірити, то вам потрібно привести у порядок свій розум.
If you want to have the mental attitude to be able to dream and to believe, you need to get your mind right.
Коли ви це зробите, у вас будуть позитивні переконання у вашому власному житті.
And when you get your mind right, you will have positive convictions. Then let me say something else.
Але це ще не все. Поряд з позитивними переконаннями необхідно розвивати позитивні розмови.
Along with positive convictions, you need to develop positive conversations. Let's talk about talking.
Давайте поговоримо про розмови.
If you're positive in your core convictions, then you'll literally become more positive in the way you talk.
Якщо ваші переконання позитивні, то і ваші розмови стають більш позитивними.
What does it mean to be positive in your conversations?
А що означає бути позитивним у своїх розмовах?
Number one, speak positively to yourself.
По-перше, говоріть позитивно із самим собою.
Sometimes we have no one to encourage us at the break of day, so we have to speak to ourselves.
Іноді нікого немає поруч, хто б міг підбадьорити нас, тому доводиться самим говорити з собою.
We have to say something like Psalm 118, verse 24, this is the day the Lord has made.
Ми повинні говорити такі речі, як у Псалмі 118:24, це день, що його створив Господь, радіємо та тішимося в нім.
I will rejoice and be glad in it. Try saying that over and over throughout the day.
Спробуйте говорити це знову і знову протягом дня.
This is the day the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it.
Цей день створив Господь, і я буду радіти і тішитися в ньому.
Outside of praying, your most important words are the words that you say to yourself.
Крім молитви, ваші найважливіші слова – це слова, які ви говорите собі. Психологи називають це позитивним самонавіюванням, але ми пропустимо тенденції і перейдемо прямо до писання.
These words are silent, but they're significant. Top psychologists call this positive self-talk, but I'm going to skip the trends and go straight to the scripture.
У моїй дисертації був приклад Павла. Павло колись говорив сам із собою.
My thesis, remember, involves Paul's example to us.
Він сказав, що і полонимо всяке знання на послух Христові, а ще, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком.
So did Paul ever talk to himself? He said he strove to take captive every thought to make it obedient to Christ. He said, for in my inner being I delight in God's law.
Але не соромлюсь, бо знаю, в кого я вірував та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою.
He said, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that he's able to keep what I've committed to him against that day.
І як ми вже знаємо, він також сказав: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі».
And as we've observed and learned, he also said, I can do all things through Christ who strengthens me. I recall preaching a sermon years ago on how to handle negative thoughts.
Я пам'ятаю мою проповідь, яку я проповідував багато років тому про те, як справлятися з негативними думками, і я до сих пір пам'ятаю мій конспект.
Still remember my outline. Here's what you do with negative thoughts. Don't curse them.
Ось що потрібно робити з негативними думками.
Don't nurse them. Don't rehearse them, but disperse them.
Не проклинайте їх, не плекайте їх, не повторюйте їх, а розганяйте їх.
That's still a pretty good formula. Push out your negative thoughts, worry and anxiety, fear and pessimism by filling up your mind with God's scripture and then preach those promises to yourself.
Це дуже хороша формула. Виштовхуйте свої негативні думки, тривогу, страх і песимізм, наповнюючи свій розум писанням.
So speak positively to yourself.
А потім проповідуйте ці обіцянки самому собі.
That's a strange thing to say to many modern Christians because it sounds like it's heresy or something that shouldn't even be included in a biblical sermon.
Отже, говоріть позитивно з собою. Це дивна річ для багатьох сучасних християн, тому що вона звучить як єресь і не повинна бути в біблійній проповіді.
But I only give it to you because it's in the scripture. Not only speak positively to yourself, speak positively to others.
Але я даю вам це тільки тому, що воно є в Писанні. Але говорити позитивно потрібно не тільки з самим собою, але й з іншими.
Learn to talk to yourself instead of listening to yourself. Learn to preach to yourself.
Навчіться говорити з собою, а не слухати себе.
Learn to encourage yourself in the Lord. It will change the way you speak to others.
Навчіться проповідувати собі, навчіться заохочувати себе в Господі, і це змінить ваші розмови з іншими.
That's one of the keys. If once you start to talk to yourself right, then you can start to talk to others right.
Це один із ключів.
Your mood and message will be different, even when things are going badly.
Як тільки ви почнете правильно говорити з собою, ви можете почати правильно говорити з іншими.
This was another of Paul's secrets. Once he was caught in a vicious storm with a terrified crew on a sinking ship.
Ваш настрій і слова будуть відрізнятися, навіть коли все буде погано.
The typhoon threatened to rip the ship into matchsticks, and even the captain gave up hope of survival.
Це був ще один секрет Павла. Одного разу він потрапив у жахливу бурю з переляканим екіпажем кораблю.
But Paul rallied their spirits.
Тайфун погрожував поламати корабель на тріски, і навіть капітан залишив надію на виживання, але Павло згуртував їх.
In the midst of that tragedy, he stood up and he said, "Keep up your courage, men, for I have faith in God."
У розпалі цієї трагедії він піднявся і сказав: «Тому-то тримайтеся на дусі, о мужі, бо я вірую Богові».
The storm grew worse. It was the deadliest storm these sailors had ever seen, and there were 276 people on board.
Буря посилювалася. Це була найсмертоносніша буря, яку коли-небудь бачили моряки, а на борту було 276 людей.
2 weeks of unbearable strain had drained this crew to their last drops of hope, and none of them could eat or rest because the nights would just captivate them.
2 тижні нестерпного напруження виснажили цю команду до останньої краплі надії, і ніхто з них не міг ні їсти, ні відпочивати, тому що вночі вони були вимотані.
They couldn't sleep. In Acts chapter 27, we read about Paul. Here's what we read.
І в Діях 27 ми читаємо про Павла, а коли розвиднитися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і сказав: 14-й день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши.
Just before dawn, Paul urged them all to eat. For the last 14 days, he said, you have been in constant suspense and have gone without food. You haven't eaten anything. Now I urge you to take up some food. You need it to survive. Not one of you will lose a single hair from your head.
Тому-то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам, бо жадному з вас не спаде з голови й волосина.
After this, he said, he took some bread and he gave thanks to God in front of them all, and he broke it, and they began to eat, and they were all encouraged.
А промовивши це, узяв хліба та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти.
You know anybody in your life who, in the midst of what you're going through, can impart positive things like that to you?
Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. Пам'ятаю, коли у мене був рак, люди говорили мені просто неймовірні речі.
You know what we mostly do? I remember when I was going through cancer years ago, the things people would say to me would just be unbelievable.
Вони дізнавалися, який у мене рак, а потім говорили, що такий рак був у їхнього дядька, і він помер.
They knew what kind of cancer I had. They would tell me their uncle had that cancer and he died.
І ви хочете сказати, що ці слова повинні були мене підбадьорити?
That was supposed to encourage me. And I finally got to the place where I would say, if I saw them starting down that road, look, hey, wait a minute.
І я нарешті дійшов до того, що став говорити: хвилиночку.
If this story doesn't have a happy ending, I don't want to hear it.
Якщо ця історія не має щасливого кінця, то я не хочу її слухати.
I don't need that. I need people to encourage me and help me and take care of me.
Мені це не потрібно, мені потрібні люди, які будуть заохочувати мене і допомагати мені.
The power of an attitude that is absolutely biblical and biblically positive.
Ось у чому сила позитивного настрою, біблійного позитивного настрою. Чим більше ми говоримо про наші проблеми, чим більше ми повторюємо і посилюємо їх, тим більше ми поширюємо песимізм, який і так характерний для нашої культури.
You see, the more we talk about our troubles, the more we rehearse and reinforce them, the more we spread the pessimism that's endemic to our culture. So instead, focus on others, spread optimism, help those around you take courage, help them believe.
Отже, краще зосередитися на інших, поширюйте оптимізм, допоможіть іншим бути сміливими, допоможіть їм повірити.
Ephesians 4:29 says, let everything you say be good and helpful so that your words will be an encouragement to those who hear them.
В Єфесянам 4:29 сказано: але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує.
I want to say to you, men and women, our world is wrecked.
І я хочу сказати вам, що наш світ зруйнований, і коли ми працюємо разом, щоб виконати Боже покликання, то останнє, що нам потрібно, це нескінченні критики.
And as we work together to accomplish what God wants us to do, the last thing we need are endless critics. Instead, we need the camaraderie of Christ-centered people who say what is good and helpful, so our words will be an encouragement to so many.
Натомість нам потрібна товариськість людей, зосереджених на Христі, які говорять добре і корисне, щоб наші слова були заохоченням для багатьох.
We need people who believe and who inspire belief.
Нам потрібні люди, які вірять і надихають вірити.
So be positive in your conviction.
Тож будьте позитивними у своїх переконаннях, будьте позитивними у своїх розмовах, будьте позитивними у кризах.
Be positive in your conversation. Be positive in your crises.
Тільки після того, як ви навчитеся бути позитивними у ваших переконаннях і ваших розмовах, ви можете навчитися бути позитивними навіть коли вам важко.
Only after you've learned to be positive in your conviction and your conversation can you learn to be positive even during things that are hard. During times of conflict and crisis, optimism shines like the sun piercing the clouds.
У часи конфліктів і криз оптимізм світить, як сонце крізь хмари.
That was true for our hero, the Apostle Paul.
Так було і з нашим героєм, апостолом Павлом. Послухайте ще раз, що він сказав.
Listen again to what he said.
Хто нас розлучить від любові Христової?
Who shall separate us from the love of Christ? Shall Tribulation, shall distress, persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword?
Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?
As it is written, for your sake we are killed all day long.
Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення.
We are counted as sheep for the slaughter. Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив.
Let me take just a moment and unpack that passage.
Дозвольте мені скористатися моментом і розібрати цей уривок.
The Apostle Paul lists 7 persecutions he had constantly experienced.
Апостол Павло перераховує 7 гонінь, які він постійно відчував.
It felt like being killed all day long, he said.
Він відчував, як його умертвляють всякий день, але при всьому цьому він каже «більше, ніж переможець».
But in all of this, he said, I am more than a conqueror. The phrase more than a conqueror is a translation of a Greek word that reads like this, hypernicomen.
Фраза «більше, ніж переможець» є перекладом грецького слова «хіпернікомен». У центрі стоїть слово «хік».
The word N-I-K is in the middle of the word. It's the word Nike, believe it or not.
Звідси пішла назва Nike.
Nike is the Greek word for victory, which is why that shoe company uses it.
Nike – це грецьке слово, що означає перемогу. Тому взуттєва компанія вирішила його використовувати.
It means overcomer. And look at the first part of the word, hyper.
Воно означає переможець, а подивіться на першу частину – гіпер.
You know the term hyper. When you talk about your kid being hyper, he's over the top.
А ви знаєте цей термін. Діти бувають гіперактивними, тобто їх складно контролювати.
You see somebody that you work with, they're hyper, they're out of control.
Отже, Павло каже, посеред усіх цих проблем, які трапляються зі мною, я гіперпереможець.
So Paul said, in the midst of all these problems, these 7 things that come to me, I am hyper victorious.
Я не просто переможець, я більше, ніж переможець.
I am not just a conqueror, I am more than a conqueror. And so I want you to know on the authority of the Scripture and because of the love of Jesus Christ that you can be an overcomer.
Отже, Писання говорить, що через любов Ісуса Христа ви можете бути переможцем. Ви можете вірити в Нього, ви можете довіряти Йому і ви можете бути позитивними у своїх переконаннях, у своїх розмовах, у своїх кризах і нарешті, і це найкраще, ви можете бути позитивними у виразі обличчя або просто у обличчі.
You can believe in him, you can trust him, and you can be positive in your convictions. You can be positive in your conversations. You can be positive in your crisis. And finally, here's the best one of all. You can be positive in your countenance, in your face.
А ваш настрій завжди відбивається на вашому обличчі.
Your mood is always reflected in your countenance. Did you know that?
Ви це знали?
When optimism is in your heart, a joyful countenance is on your face.
Коли у вашому серці оптимізм, на вашому обличчі радісний вираз. Хтось сказав, що в колодязі то і піднімається наверх у двір.
Someone said, what's down in the well comes up in the pail.
На жаль, у мене немає фотографії апостола Павла, тому я не можу довести, що його обличчя було сяючим, але хто може поставити під сумнів це?
Unfortunately, I don't have a photograph of the Apostle Paul, so I can't prove his face was radiant, but who can doubt it? His smile and positive attitude infiltrated his writings.
Його посмішка і позитивне ставлення проникли в його праці.
For example, he told the Corinthians one time this.
Наприклад, він одного разу сказав коринтянам: «Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ, образ від слави на славу, як від Духа Господнього».
He said, and we all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord who is the Spirit. I want to tell you something that is really interesting to me, something you may or may not know.
Хочу розповісти вам щось цікаве. Можливо, ви це знали, а може і ні. За даними Асоціації психологічних наук, дослідження Університету Канзасу показало неймовірний зв'язок між посмішкою та здатністю відновлюватися після життєвих труднощів.
But according to the Association for Psychological Science, a University of Kansas study found an incredible link between smiling and the ability to recover from difficult things in your life. Did you know there are two kinds of smiles?
Чи знаєте ви, що є два види посмішок? Є стандартні посмішки, які використовують м'язи рота, і є справжні або посмішки Дюшена, які залучають м'язи навколо рота та очей.
There are standard smiles, which use the muscles of your mouth, and there are genuine or Duchenne smiles, which engage the muscles around both your mouth and your eyes.
Вся справа в очах.
And the real key is your eyes.
Коли ви посміхаєтеся через те, що Бог робить у вашому житті, це впливає на всі риси вашого обличчя.
And you know what? When you smile because of what God is doing in your life, it takes over all of the features of your face.
Ви посміхаєтеся ротом і очима.
You smile with your mouth and you smile with your eyes.
Ми не можемо цього зробити зараз, але після того, як ця програма закінчиться і ви повернетесь до своїх справ, знайдіть когось, подивіться на них і посміхніться їм очима.
Now, we can't do this now, but after we're all done and you get back to wherever you're going to go as you're watching this, whoever you are, whatever you're doing, get next to somebody, look at them, and smile at them with your eyes.
Ви можете це зробити.
You can do it. And we could start a whole new thing learning how to smile with our eyes.
І під час цієї пандемії ми можемо почати новий рух, навчитися посміхатися очима.
In the study, participants were subjected to stressful tasks, like they would submerge their hands in frigid water.
У дослідженні учасники були піддані стресовим ситуаціям. Наприклад, вони опускали руки в крижану воду.
Some were told to smile, and others were given chopsticks to hold in their teeth so they couldn't smile.
Одним було сказано посміхатися, а іншим потрібно було тримати в роті дерев'яні палички, щоб вони не могли посміхатися.
The results showed that those who were told to smile, and especially those who smiled with their eyes, had a lower physical response to the stress, a higher degree of happiness, and a quicker rate of recovery.
Результати показали, що ті, кому було сказано посміхатися, і особливо ті, хто посміхався очима, мали нижчу фізичну реакцію на стрес, вищий ступінь щастя і більш високу швидкість відновлення.
Well, long before psychologists studied Duchenne smiles, here's what the psalmist said.
Але ще задовго до того, як психологи вивчили посмішку Дюшена, ось що сказав псалмоспівець.
He said, they looked at him and were radiant, and their faces were not ashamed. Ecclesiastes 8:1 says, a person's wisdom brightens their face and changes its hard appearance.
«Шукав я був Господа, і він озвав до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Еклезіаста 8:1 розсвітлює мудрість людини, обличчя її, суворість лиця її змінюється.
That inner wisdom comes from believing. It's not believing in positive thinking or the power of a positive attitude.
Ця внутрішня мудрість походить від віри.
It isn't even believing in ourselves.
Це не віра в позитивне мислення чи силу позитивного мислення.
True optimism, men and women, comes from biblical convictions about the nature of God.
Це навіть не віра в себе. Справжній оптимізм походить від біблійних переконань про природу Бога.
It comes from knowing that He loves you, that He has an exciting plan that is uniquely yours.
Він приходить від знання, що він любить вас, що у нього є захоплюючий план для вас.
It comes from quoting Scripture to yourself, reminding yourself and others of His goodness and of the incredible future He has for those who trust Him.
Він походить від цитування Писання собі, нагадування собі та іншим про його доброту та неймовірне майбутнє, яке він має для тих, хто йому довіряє.
A firm belief in the God of Scripture will bear you through the crisis of life, put joy on your face.
Тверда віра в Бога з Біблії буде нести вас через життєві кризи і відіб'ється радістю на вашому обличчі.
Your faith makes you radiant.
А ваша віра змусить вас сяяти.
You know, one of the things I've always loved about my friend, who's my trainer, he asked me one day how I would describe him, and I said, Todd, here's what you do.
Знаєте, я дуже люблю мого тренера. Він мій друг. Одного разу він запитав мене, як би я його описав, і я сказав: «Тоде, ти тренуєш нас зсередини назовні».
You train us from the inside out. In other words, we start out inwardly, getting our minds right, getting our heart right, getting positive, and then that takes everything that we do under control.
Іншими словами, ми починаємо зсередини, ми наводимо порядок у нашому розумі, нашому серці, наповнюємося позитивом, а потім працюємо над нашими діями.
So I just want to tell you, men and women, that you can be positive.
Отже, я просто хочу сказати вам, що ви можете бути позитивними.
It's right to be positive. Good Christians are positive. We need positive Christian optimists.
Хороші християни позитивні. Нам потрібні позитивні християни-оптимісти.
We need people who walk around looking like Jesus really is everything that they say he is and that he's making a difference in their lives.
Нам потрібні люди, які ходять так, ніби Ісус насправді такий, як вони кажуть, і Він дійсно змінює їх життя.
It was back in November in 2007 when a tough old Alaskan fisherman named Alan Ruden took a month-long trip at sea in his 42-foot boat.
У листопаді 2007 року суворий рибалка з Аляски на ім'я Алан Райден вирушив у місячну подорож у море на своєму 14-метровому човні.
The trip became a nightmare when the boat capsized in a terrible storm.
Подорож стала кошмаром, коли човен перекинувся в страшну бурю. Райдену вдалося піднятися на пліт у рятувальному костюмі та флісовій куртці, і він надіслав сигнал про допомогу береговій охороні.
Ryden managed to get into a raft wearing his survival suit and a fleece jacket, and he got off a mayday signal to the Coast Guard. But the weather was wicked, and this little raft tossed around like a cork.
Але непогода була жахливою, і той маленький пліт кидало по морю, як пробку.
Shivering in this buffeted raft, Alan felt himself losing hope.
Тремтячи на тому плоті, Ален відчув, що втрачає надію.
His mind panicked and quickly sunk into discouragement and hopelessness.
Його розум запанікував і швидко занурився в зневіру і безнадію. Він почав замислюватися, чи зможе його страховка забезпечити його сім'ю.
He began wondering if his life insurance would provide for his family. Suddenly, Alan realized his own thoughts were pulling him under more than the seas, and he made one of the toughest decisions of his life.
Раптом Ален зрозумів, що його власні думки тягнуть його на дно більше, ніж море, і він прийняв одне з найважчих рішень у своєму житті.
He determined to cast out negative thoughts and toss them out of the raft like they were weights.
Він вирішив вигнати негативні думки і скинути їх з плоту, як якийсь вантаж.
He began quoting scripture to himself, speaking God's word out loud.
Він почав цитувати собі писання, вимовляючи Слово Боже вголос.
He started thanking God for any good thing that came to his mind.
Він почав дякувати Богові за все хороше, що спадало йому на думку.
He said to himself, well, at least I'm in a survival suit.
Він сказав собі, принаймні я в скафандрі, і на ньому світло відбиваюча стрічка.
My suit does have a top-of-the-line strobe light attached. At least I'm in some kind of a craft.
Принаймні я на якомусь плоті і маю флісову куртку.
At least I got that fleece jacket on. I am strong. I am a good swimmer.
Я сильний, хороший плавець, я не боюся води.
I have no fear of the water.
Психологічна боротьба Райдена стала ще складнішою з настанням ночі, але він, як і раніше, всіма силами тримався за якір надії.
Ryden's mental struggle deepened as the darkness set in, but he remained committed to hanging on with all of his strength to the anchor of his hope. He later said, there was definitely a grace from God.
Пізніше він сказав, це безумовно була Божа благодать.
I had to fight for every inch of my thoughts.
Мені доводилося боротися за кожен сантиметр моїх думок.
10 hours later, Ryden was rescued.
Через 10 годин Райден був врятований.
Tracy Miles, who wrote about this story in her book, Unsinkable Faith, said the real rescue was not outwardly, but inwardly.
Трейсі Майлз, яка описала цю історію у своїй книзі «Непотоплювана віра», сказала, що реальний порятунок був не ззовні, а всередині.
It had been achieved during the storm when, by grace, Ryden had anchored himself in God and embraced positive thoughts, which helped him stay afloat.
Це було досягнуто під час шторму, коли по благодаті Райден зачепився за Бога і прийняв позитивні думки, які допомогли йому залишатися на плаву.
She's right.
Вона права.
Believing and getting your mind right requires you to stay positive in your convictions, even amid your crisis.
Віра і правильне мислення вимагають від нас залишитися позитивними в ваших переконаннях навіть посеред кризи.
The same is true if you want to move forward.
Те ж саме вірно, якщо ви хочете рухатися вперед.
So anchor yourself in the hope of Jesus Christ.
Нехай вашим якорем буде надія на Ісуса Христа.
Cling to the promises of the Bible. Determined by God's grace that you're going to keep your mind buoyant and your soul unsinkable, even in the storm.
Чіпляйтеся за обіцянки Божі і прийміть рішення, що ваш розум і душа будуть не потоплювані навіть під час бурі.
I can't control what's happening out there, but there is a little space I do have some control of, and it's the space of my heart and mind.
Я не можу контролювати те, що відбувається там, але я маю контроль над своїм серцем і розумом.
And the Bible tells me that if I fill my heart and my mind with God's truth, that gives me the greatest advantage to come through whatever stress I'm going through and stay positive with my hands up high.
І Біблія говорить мені, що якщо я наповнюю своє серце і розум Божою істиною, це дає мені величезну перевагу, що переживати будь-які стреси і залишатися позитивним. Про це я і молюся, щоб буря, в якій ми опинилися, не поховала нас під своїми уламками.
That's my prayer for all of us, that we won't let the storm we're in right now bury us under its debris, but we will stand up in the power of Jesus Christ and say with Paul, I can do all things through Christ who strengthens me.
Ми будемо стояти разом із вами у владі Христа і говорити разом із Павлом: «Все можу у зміцнюючому мені Ісусі Христі».
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо Писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас.
The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
So if you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Him, you must simply repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. If you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith.
Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам згідної довіри служінню або помісної церкви і продовжуйте рости у вашій вірі.
May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на програмі «Поворотний момент».